Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це Надя. Сьогодні я прийшла в оптовий супермаркет бі джей's Wholesale і покажу вам асортимент цього супермаркету. Поїхали! Ось, наприклад, коробка Ferrero Rocher дванадцять доларів. Далі є ось такі цукорки Lindt дев'ять дев'яносто дев'ять, шоколадне печиво дванадцять дев'яносто дев'ять і на нього ще є купон. Тут якісь крекери, водичка мінеральна і кава тридцять сім доларів. А тут сидр тринадцять доларів, чотири пляшки сидру. Це безалкогольний сидр, тому що у таких супермаркетах не продається алкоголь. Мандарини сім дев'яносто дев'ять. Ось таке печиво сім дев'яносто дев'ять. Цей магазин бі джей's, це є оптовий магазин. І тут все продається великими пачками. Он такого плану у нас є магазини ще Costco. Тобто ти, якщо хочеш щось купити, ось в тебе пачка п'ятдесят маленьких пачечок Cheetos і різних чіпсів. І така пачка коштує двадцять два долара. Ну, вона досить велика, як ви бачите. І тут частину вже розібрали. Наприклад, якщо ми підемо далі, то тут далі якісь чіпси по дев'ятнадцять доларів і все воно великими упаковками. Ось п'ятдесят пачок чіпсів Lay's, Doritos і ще якихось чіпсів. Але тут, до речі, завжди такі дивні комбінації смаків. А, є якісь класні смаки і не дуже. Тут звичайні чіпси Lay's коштують двадцять один долар. Є попкорн п'ятдесят пачечок теж двадцять один долар. Коли ми приїхали в Америку, то мені було незвично закуплятись такими великими пачками і на якусь одну позицію витрачати двадцять доларів, але потім я зрозуміла, що це дуже зручно. А головне мати вдома місце тримати ці всі коробки. У нас сім'я не маленька, тому мені подобається купляти великі пачки. От в мене, в мене є вдома такий попкорн. Дуже дивний мікс. В Україні я б точно такого не зустріла. Сир і карамель. Тобто одночасно в такій великій пачці сир і карамель. А тут у нас арахісова паста. Як тільки я приїхала в Америку, то в мене був період арахісової пасти, тому що тут її дуже багато видів. Ось, наприклад, нутелла теж є. Нутелла коштує дванадцять дев'яносто дев'ять.
Давайте покажу вам за що. Це за дві ось такі пачки нутелли дванадцять дев'яносто дев'ять. Хочу показати вам, якого розміру пачка горішків. Просто щоб ви розуміли. Це кешю. І такі кешю коштують п'ятнадцять доларів. І ось така пачка. Тут абсолютно всі пачки такого розміру. Є ще кешю за вісімнадцять дев'яносто дев'ять, а тут внизу арахіс за вісім дев'яносто дев'ять. Арахіс, напевно, навіть ще більший. Ось, наприклад, порівняйте з моєю рукою. Все в величезних-величезних упаковках. Фісташки десять дев'яносто дев'ять, велика пачка фісташок. Є ось такі мікси, їх теж дуже люблять американці. Ось такий. Ну, він трошечки менший, цей мікс. Сушене манго. Отака пачка. тринадцять доларів. Скільки тут грам? п'ятсот шістдесят сім грам. Йдемо далі. Це є журавлина. Кілограм двісті двадцять грам. А у нас з цукром сушена. Фісташки. Ще одна пачка. Вони почищені вже. Ось така пачка фісташок коштує дев'ятнадцять доларів. Ось така вона в порівнянні зі мною. Така пачечка фісташок. Ну, в Америці померти з голоду просто неможливо. Все продається величезними пачками. І навіть якщо ти живеш дуже бідно, на їжу тобі завжди хватає. І крім того, їжу можна отримати безкоштовно. Але тут дуже багато такої їжі а, нездорової. Тому треба дуже на це вважати. Ну, горіхи – це класно, але, наприклад, така велика кількість чіпсів різних видів, якихось сирних паличок. Це просто гігантські сирні палички. І все воно таке хімічне, тому треба досить добре вибирати і думати, що ти будеш їсти. Протеїнові різні коктейлі. Заправки для салатів. Тут є сухарики різні. Ось, наприклад, ось такі сухарики для цезаря салату шість дев'яносто дев'ять. За два ел бе це майже за кілограм. Є бекон ось такий для салату. Ось так він виглядає всередині. Ну, не дуже апетитно. То він коштує десять дев'яносто дев'ять. І різні ось тут заправки, соуси на любий смак та гаманець. Тепер дивимося з вами на холодильники. Пачка макаронів дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Тут є булочки вже заморожені, які треба просто поставити. А, фруктовий лід, пачка двадцять чотири штуки, чотирнадцять сімдесят дев'ять. Ще один фруктовий лід, такий у вигляді кавуна, тринадцять дев'яносто дев'ять. Ось таке відро морозива, п'ять дев'яносто дев'ять.
Морозиво сендвіч. Пачечка тринадцять дев'яносто дев'ять. Ну, вибір морозива величезний. Ось Снікерс. Морозиво Снікерс чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ми підійшли з вами до відділу, де є овочі. І спочатку тут різноманітні фреші і камбучі продаються. Ось тут груші є. Груші вісім дев'яносто дев'ять. Я, напевно, візьму пачку груш для себе. Далі тут є ось такі набори для якихось вечірок. Тут виноград, диня, ананас шість дев'яносто дев'ять. Виноград взагалі в величезних пачках продається теж. Ось такий виноград, ось такий виноград, ось такий виноград. Вибір величезний, є пачки навіть міксованого, червоного і зеленого. Ну, в середньому виноград по вісім доларів. Далі йде ківі. Ось, ківі шість дев'яносто дев'ять. Потім грибочки. Грибочки теж. Великий вибір є грибочки. Просто цілі, шампіньйони є порізані. А, є якісь грибочки такі baby Bella mushrooms. І тут дуже популярні ось такі величезні гриби портабеле. Ось. І такі гриби коштують п'ять сорок дев'ять. Далі у нас спаржа за шість дев'яносто дев'ять, капуста, ще спаржа, отака спаржева фасолька. Звичайна капуста. Звичайна капуста два долари за головку капусти. Не знаю, це дорого чи дешево. Ось така пачка брокколі вже почищених є. Таке брокколі п'ять сорок дев'ять. Далі йдуть різні кольорові перчики. Буває перець також нарізаний. То був маленький перець, а тут така пачка великих перців. Перці чотири сорок дев'ять. Зелений перець, огірки. Ну, я вам скажу, що огірки на смак хімічні. Тобто, точніше, відсутній смак. Огірки три сорок дев'ять. Але зато всі овочі є круглий рік. Тут є ще ось такі огірки. Величезні. два дев'яносто дев'ять. Селера, гарбуз нарізаний, baby carrot, морквочка така. І далі йдуть листя салату, заправки до салатів, салат айсберг. Ну, наприклад, ми любимо брати таку велику, е, штучку з салатами, це чотири сорок дев'ять. Коштує чотириста п'ятдесят чотири грама, тобто один ел бе того салату.
Мандаринки сім дев'яносто дев'ять. Тут п'ять ел бе, тобто два з половиною кілограма. Манго вісім дев'яносто дев'ять за коробку. Тобто це не за одне манго. Це ось така коробка, там де шість манго, коштує вісім дев'яносто дев'ять. чотири гранати десять дев'яносто дев'ять. Ну, манго дешевше, ніж гранати. Тут є якийсь такий для мене невідомий фрукт, що це є. Це може папая. Напевно, що папая коштує, бо тут honeydew і папая чотири долари. Ще ось такий якийсь фрукт Канталопес. Теж я такого не їла. Схоже на диню. Ось є диня, звичайна. Не бачу, скільки вона коштує. Є кавун. Всі кавуни продаються без кісточок. Маленький ось такий кавунчик три дев'яносто дев'ять. І можна більший взяти за шість двадцять дев'ять. Ананаси три долара за штучку. Ось такий ананас. А з цієї сторони у нас ягідки. Клубніка сім сорок дев'ять. Така велика пачка досить клубніки. Потім що ще є? Є лохина п'ять двадцять дев'ять. Ожина п'ять двадцять дев'ять теж. І різні фасовки лохини. Малина найдорожча вісім доларів за дві таких маленькі пачки. Ну, малина довго не зберігається, тому вона, напевно, дорога. Яблука вісім двадцять дев'ять, вісім дев'яносто дев'ять, але це органічні яблука. Ви знаєте, я спочатку, коли приїхала, я думала, що органічне, це не важливо, але ці органічні яблука, вони хоча б пахнуть яблуком. Ось. І є з другої сторони неорганічні яблука. Зараз я обійду, покажу вам. Ось тут. І вони вже коштують дешевше. шість дев'яносто дев'ять, п'ять двадцять дев'ять, п'ять п'ятдесят дев'ять. І сортів яблук дуже багато. Питалися в мене, чи є картопля в Америці. Ось є картопля в Америці. Маленька упаковка картоплі Айдахо. А, тут п'ять ел бе, тобто два з половиною кілограма, три двадцять дев'ять. Тут є така червона картопля, але це вже більша пачка. А, десять ел бе, шість дев'яносто дев'ять. Ось така ще картопля. Вибір теж великий. Мені подобається ось така міні-картопелька. п'ять доларів пачка картопельки, і вона така і біла, і рожева, її класно запікати. Коштує п'ять доларів. Тут нарізка ковбасок різних, сирів. І ось там далі є холодильник вже з нарізаними ковбасками. Ви можете підійти і вам поріжуть будь-якого виду цієї ковбаси.
Або цього сиру на слайсері. Візит на картках всіх оптових супермаркетів. Курка гриль за п'ять доларів. Ось така курка велика. Ось така. Оця, здається, п'ять доларів. Ось, а тут є різні види готової курочки. Бери і їж. Тут свинина. Давайте подивимося на свинину. двадцять сім доларів ось таких два куска. двадцять доларів якісь отакі нарізані кусочки. Наприклад, свинина вже нарізана такими соломкою, і вона коштує тринадцять шістдесят. Ось такий рулет, чи це якась корейка з кісткою, а коштує дев'ятнадцять шістдесят три. Ось такі відбивні, вже відбиті. Тобто це м'ясо пропустили через таку спеціальну машину, це свинячі відбивні, шістнадцять сорок вісім. Є готові котлетки на бургери, фарш. І тут знов фарш, який годували тільки справжньою травичкою. Тут вже е, на стейк, ну не на стейки, а на бургери такі котлети, але з turkey, тобто з індички. Фарш з індички, фарш з курки, ще фарш з індички. І тут вже є такі, наприклад, готові штучки. Ось такий рулет м'ясний, Beef Florentine, коштує дванадцять сімдесят один. Ось такі м'ясні мітболи, котлетки шість дев'яносто дев'ять. Сосиски, треба бути обережним, бо вони тут hot. Якщо написано hot, значить вони гострі, дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут куряче філе. Це звичайне філе коштує одинадцять доларів за чотири кома чотири ел бе, ну це десь приблизно два кілограми. Ну, не знаю. Не знаю зараз, скільки коштують вони в Україні. А тут е, грудка, це, це, здається, звичайна. А тут ще є грудка порізана, ось slice. Тобто вона порізана такими тоненькими кусочками, вже на якісь такі відбивні, і ти можеш використовувати цю грудку. Взагалі все гарно дуже оброблено. Тут бедра курячі. Це все звичайна курка. Тут є, ось, наприклад, гомілки. Гомілки продаються просто неймовірними упаковками. Оце от гомілки дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять два. Скільки тут ваги? сім ел бе. Отака пачка. І тут ціла курка, ціла курка дев'ять сімдесят два.
Так, покажу вам піцу. Ось така піца, шість дев'яносто дев'ять піца, заготовочка, можна додому взяти. Соус песто вісім дев'яносто дев'ять. І тут просто велика кількість різних равіолі, тортеліні. Але ви знаєте, тут немає нічого такого, що ми звикли. Ну, наприклад, ось ці дванадцять дев'яносто дев'ять, вони з лобстером. Ну, я не знаю. Ці з сиром, зелені у формі ялиночок. Тобто звичайних пельменів з фаршем нема. Якісь італійські всередині з ковбасками. Знов зі шпинатом і сиром. Ну, це равіолі, а не пельмені, але я би краще з'їла пельмені. Дивіться, які тут є наборчики для вечірок. Тобто це ковбаска, сир і крекер. І такий набор двадцять дев'яносто дев'ять. Величезний, кілограм триста шістдесят грам. Ось шиночка. Шиночка вся хані. Тобто вона солодка, до того треба бути готовим. Тут варена ковбаска наслайсерована. Ну, варена ковбаска є по різній ціні, шістнадцять доларів. Ну, це за дві великі пачки. Кажу вам ще сир. Сир моцарела. Тобто чотири ось такі моцарелки дев'ять дев'яносто дев'ять. А сир з пліснявою тут продається ось в таких крошках для салату. Він вже покрошений, коштує шість доларів. Козячий сир п'ять доларів. Сир вже з оливками. Маленька моцарелка, така моцарелка, фета. Фета взагалі не така, як у нас. У нас фета така, а, її можна мазати, вона така солона. Тут фета це скорше схоже на звичайний сир в Україні. Вона не солена, і вона така тверда. Ось так виглядає. Тут уже сир брі, ось така величезна пачка сім дев'яносто дев'ять. Пармезан чотирнадцять шістдесят три. Є ось такий пармезан наслейсерований. Є теж ще пармезан отакими кусочками. Ще якийсь сир Куеско Фреско. Я не знаю, що це за сир. дванадцять доларів коштує Куеско Бланко. І покажу вам традиційну американську їжу, це бейгли. І оці бейгли, вони називаються Rainbow Bagel. Вони ось такі кольорові. Є бейгли на сніданок з кунжутом, з маком, Everything Bagel, тобто він із цибулею, з кунжутом і зі всім. Це такі булочки, які вони розрізають навпіл і мазять сиром Філадельфією. І він має таку дирочку всередині. Ось такий вибір хліба. Досить великий, але скажу вам, що треба вважати, бо фактично весь хліб, він солодкий. Ось, наприклад, булочки на хот-доги, ну вони триста процентів солодкі. Вони мало того, що солодкі, подивіться, які вони Ну, я навіть не знаю, це Макдональдс <laughs> отакої якості. Хліб взагалі мені не дуже тут подобається. Добрий хліб є в Whole Foods, але у Нью-Джерсі хліб не дуже. Солодощі, цукорочки. Ось такий набір Kit Kat, Hershey's, Ritz. Коштує тринадцять доларів. Ось такі цукорочки. Є далі італійські цукорочки дев'ять дев'яносто вісім. Знов Ferrero Rocher, я вам вже його показувала. тринадцять доларів величезна пачка Ferrero Rocher. А тут далі є батончики різні. Ось, наприклад, такі батончики сімнадцять дев'яносто дев'ять. Подивіться, яка пачка. Ну, в порівнянні з моєю рукою, тут сорок вісім батончиків. Вона просто гігантська, величезна. Далі такі протеїнові батончики. Вони коштують п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Є звичайні якесь печенько сім дев'яносто дев'ять. Є ось такі печенька, як Мажор колись, двадцять чотири пачки, коштує дванадцять дев'яносто дев'ять. Отака пачка крекерів. Ну, я не знаю, чи ви розумієте, наскільки це великий <laughs> об'єм, скільки тут того крекера. А, два кілограма. два кілограма крекера, ось така пачка. Кіткат покажу вам. Ось Кіткат. тридцять три долари. Це кіло, кіло п'ятсот. Стільки батончиків. Якісь ось такі штучки, це цукорочки. Ось такі цукорки дев'ять дев'яносто дев'ять. Новорічні цукорочки дев'ятнадцять доларів. Снікерси, так, упаковка снікерсів сорок чотири долара, сорок вісім снікерсів. Ось така. Skittles тридцять три долара. Пачка снікерсів, марсів, ем ем демсів двадцять сім доларів. Далі Тоблерон. Ось такий кружочок Тоблерона дев'ять дев'яносто дев'ять. Різні жилейки чотирнадцять дев'яносто дев'ять, Ferrero Rocher тринадцять дев'яносто дев'ять, якісь м'ятні цукорки, Twix тридцять три долара, тридцять шість пачок Твіксу. Чорний шоколад Лінд одинадцять сімдесят дев'ять за чотири пачки. двадцять доларів пачка рису. Jasmine Rice. Просто подивіться, яка ця пачка величезна. Тут двадцять п'ять ел бе, це двадцять п'ять помножити на чотириста п'ятдесят чотири грама. Ну, десь дванадцять кілограм рису, я навіть це підняти не зможу. Є ще кіноа, це дуже популярна каша. Тут такий рис. Є ось такий якийсь рис. Він довгий, двадцять три долари. Тут взагалі п'ятдесят ел бе, то це двадцять п'ять кілограм рису. Ціла пачка.
І далі теж дуже багато рису.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Поставте лайк, підтримайте канал, напишіть коментар. До зустрічі, па-па!